Наполеон Гілл. Думай і багатій. Переклад українською Юлії Шматько. Читає Роман Молодій. Розділ перший. Вступ. Шлях сили. Від самої думки до реального бізнес-партнерства з великим Томасом Едісоном. Людина, яка надумала собі успіх. Ви, напевно, чули фразу «думки матеріалізуються». Так от, це абсолютна правда, скажу я вам. Вони можуть легко стати реальністю, особливо якщо за ними стоїть чітка мета, наполегливість і палке бажання перетворити їх на гроші або інші матеріальні об'єкти. Едвін С. Барнс, власне, з особистого досвіду переконався, наскільки правдиво те, що люди дійсно можуть думати і багатіти. Але усвідомлення цього прийшло до нього не відразу, воно приходило поступово. Все почалося з його палкого бажання стати діловим партнером великого Томаса Едісона. Однією з головних особливостей бажання Барнса була чіткість і визначеність, а він хотів працювати разом з Едісоном, а не на нього. Ознайомтеся з біографією і зверніть увагу, як він починав і як поступово втілював свої бажання у життя. І тоді ви, напевно, зрозумієте, у чому полягають 30 принципів, які ведуть до багатства. Коли це бажання, або, іншими словами, імпульс думки, вперше спалахнуло в його голові, а він був не в змозі відразу його реалізувати. На його шляху стояли дві перешкоди. По-перше, він не був знайомий з паном Едісоном. А по-друге, в нього навіть не було грошей, щоб купити собі квиток на поїзд до Оранжа, штат Нью-Джерсі. Для більшості людей цих труднощів вже було б досить, щоб все покинути і відмовитися від такої відчайдушної затії. Але бажання Барнса було незвичайним рядовим бажанням. Він був сповнений рішучості йти до перемоги будь-що, тому він навіть зважився на подорож у поштовому вагоні, бо поразка в його плани не входила. Для тих, хто не знає, що таке поштовий вагон, пояснюю, що він рушив до східного Оранжу на товарному поїзді. Барнс зайшов до лабораторії пана Едісона і оголосив, що збирається стати його бізнес-партнером. Через багато років, згадуючи свою першу зустріч з Барнсом, Едісон сказав: «Він стояв переді мною, наче звичайнісінький волоцюга, але у його погляді було щось, що говорило про те, що він прийшов отримати бажане і не збирається йти з порожніми
Sample complete. Ready to continue?